Одинадцять років минуло з тих пір, як ми прийшли в школу. Багато з вас пам'ятають нас зовсім маленькими, нетямущими і такими розгубленими. Але ви терпляче нас навчали, займалися з нами і зробили з нас випускників. І тепер ми хочемо віддячити вам. І немає кращої подяки для вчителя, ніж успіхи його учнів. Ми обіцяємо вам, що будемо завжди прагнути вперед, ставити перед собою цілі і виконувати їх. Ми доб'ємося в житті великих успіхів, і ви зможете з гордістю сказати: це мої випускники. Дякую вам за ваші знання, передані нам, і за вашу турботу про нас, за те, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління.
Ну от і все, останній день навчання, шкільна лінійка, ще один урок, слова напутні і слова вітання, прощальний і останній наш дзвінок.
Останній раз не сядемо за парти і більше не прийдем сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів, враз подорослішали й просвітліли ми.
Дитинство й юність в школі пролетіли, ми вчились тут, співали і жили. Дорослими ми всі так стати хотіли, сьогодні ми до цього підійшли.
Ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по ним, немов пташки, а в серці сумнів, непевність і тривоги, і мереживо незвідані стежки.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі за працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце спасибі тобі.
За все, що сказано невчасно, і все, що зроблено не так, без заперечення, завчасно скажу тихесенько: пробач.
За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Хай упродовж прийдешніх всіх років на вдячних вам щастить випускників. Ми ж понесемо у життєвий вітровій зерна знань ваших і цвіт ваших надій.